Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас до зимового лісу. В лісі тихо, все вкрите білим снігом. Сніг лежить на деревах, на ялинках, на стежинках. Але для птахів та тварин зима дуже складна, тому що під снігом важко знайти їжу. Ми дивимося на ліс, ніби ніхто в нім і не живе. Але це не так. Якщо уважно подивитися на сніг, то можна побачити сліди тварин. Ось на сніжку хтось залишив свої сліди. Це зайчик. А зайчик тварина ляклива, всього боїться. Тому, коли він стрибає по сніжку, то заплутує сліди, щоб його не знайшла лисичка та не злякав вовчик. А ось і зайчик, який він швидкий і білий, як сніг. Його так і називають зайчик-біляк. Ось тріснула гілочка. Ой, зайчик злякався і втік у ліс. У зайчика хатинки немає. Він може сидіти під кущиком, у ярку, за горбочком, може вирити у снігу ямку і сидіти в ній. Коли в лісі снігу мало, то зайчик лапками його розгрібає і знайде там для себе травичку. А коли мете хуртовина, то зайчику дуже важко. Він не може розгребти, коли снігу багато. І тоді зайчик починає обгризати на деревах кору, а на кущиках молоді гілочки. А ще зайчик може з'явитися біля житла людей, знайти сіно, а сіно – це суха травичка, починає його їсти. А ще у садку гризе кору молодих фруктових дерев. Ось так і живе зайчик взимку. Давайте разом розглянемо фото зайчика та розповімо, що ми про нього знаємо. Це заєць. Він маленький. У зайця є тулуб, голова. На голові очі, ніс, рот, довгі вуха. На тулубі є лапи, передні та задні. Задні лапи довгі, а передні короткі, тому він пересувається стрибками. На тулубі є маленький хвостик. Діти, чи сподобалося вам у зимовому лісі? А кого ми там зустріли? А що є у зайчика? Чи має зайчик свою хатинку?
А кого найбільше боїться зайчик? Малята, я думаю, ви правильно відповіли на всі запитання. Дякую за увагу. До побачення!